Паш, Паш, ми кришу яку будемо делать?
У.
А ну покажи.
Ам.
Яка криша у нас буде? Двохскатна чи чотирьохскатна?
Ам. Ката.
Покажи. Два ската?
Отак.
Отака?
Да, отака.
Може, отаку будемо рисувати?
Отаку.
Ну все, таку то таку. А віконечко ми на горіщі будемо строїть?
Да.
А яке віконечко? Покажи.
Ам, от там.
Ну, я розумію, що тут, але яке віконечко? Велике чи маленьке?
Да, и, да, маленькое.
Так велике чи маленьке?
Да, маленькое.
Маленьке?
Да.
А дивись, щоб воно отак відкривалось?
Да, да.
Чи щоб не відкривалось?
Да, кидает.
Так покажи як.
Вот так.
І будемо сказку там роз- розповідати, да?
Кидается, кидает. Да.
Як дід насрав у коляску, да?
Да.
Ну добре.
Я буду села.
А двері з яко... а двері з якого боку у нас будуть?
Я вот так.
З якого? Куди будуть двері зачинятися?
Так. Кидается, кидается.
Відчинятися будуть на двір чи всередину?
Да, и так середину.
Всередину?
Да.
Да, якщо снігу буде багато-багато, ми зможемо відкрити і відкидати.
Да. Да.
Да? А лопата де у нас буде стояти?
Не знаю.
Всередині постійно вона буде стояти.
Да.
Бачиш, у нас хвіртка буде на двір. А забор який ми будемо робити?
Не знаю. М.
Колір який буде у забора?
Не знаю, колись.
Колір який?
Не знаю.
Ну, ти подумай.
Черный.
Червоний?
Да, зеленый.
Червоний забор.
Да.
А хвіртка яка буде?
Не знаю.
Та знаєш ти.
Да, знаю.
Кажи, яка.
Не знаю. М.
Зелена, да?
Да, зелена.
А може, рожева?
Нет.
Ну, добре.
Тихо, одежды.
А пес, пес у нас буде в дворі?
Да, петь.
Який? Великий чи малий?
Да, Мари, петь.
Маленький, маленьку собаку. Та у нас маленькі собаки є, давай велику.
Да. Не, маночку, да я маночку.
Маленьку, маленьку. А ти з нею будеш гуляти?
Да.
А Бублика будемо з собою брати?
Да, бубака.
<laughs> А маму візьмемо з собою?
Да.
А Семена?
Да, тоже.
Так тоді нам потрібно для всіх кімнати. І для тебе. Для тебе отут буде кімната. Для Семена трохи більша кімната. Ну він же ж все-таки хлопчик.
Да.
Да.
Оту кисю будь маночку, кисю, маночку, маночку.
Угу. А оця кімната третя буде для нас з матусею. Да?
Да.
Да.
Я буду села.
А кух... А, ти почекай.
А кухня де у нас буде? Ми ж, ми ж повинні їсти ще десь.
Да, кухонь.
Кухня. Отут буде кухня у нас, да?
Да.
Угу. Тоді Семену трошки менше, тоді Семену трошки меншу е, кімнату треба малювати.
Я буду сюда. Да.
Угу.
Я буду сюда.
Ось от дивись. Тут Павло.